Службовці, які повертаються зі сходу країни, потребують лікування та реабілітації. Завдяки волонтерам та буковинським лісівникам вже півтора місяці вояки мають можливість разом із сім'ями оздоровлюватися на території Берегометського лісомисливського господарства. А до Дня українських збройних сил для вояків, які повернулися із зони АТО, та воїнів-афганців, тут організували святковий концерт.
На концерті звучали патріотичні пісні, вірші про звитягу українських військовослужбовців, спомини про трагічні події конфлікту на сході країни та в Афганістані.
Вони дійсно є сьогодні герої, і мені приходилося зустрічати з молодим поколінням, і вони настільки патріотично налаштовані, настільки вони сьогодні героїчно налаштовані, настільки вони хочуть поміняти життя в нашій країні, ситуацію, і нехай це їм удасться це зробити. Вони цього достойні.
Вже майже 70 військовослужбовців відпочили та оздоровились на базі Берегометського лісництва, що у Вижницькому районі. 22-річний Дмитро Кузик в зоні антитерористичної операції перебував 5 місяців. Брав участь у військових операціях неподалік населених пунктів Щастя, Металіста, Веселої Гори та під Луганським аеропортом. Розповідає, попри шалені обстріли бойовиків та складні умови ведення боїв, триматись їм допомагало і місцеве населення.
Для когось приходили там місцеві люди, допомагали, там, привозили воду, їду, дякували. Ну, спочатку якби були такі, що нас не підтримували. От пару перших днів замислився, чи взагалі ми там потрібні. Ну, потім, коли приходили, дякували, сказали, як це. Ми не можемо так казати, що це Росія, це наша земля, Україна, ми тут народились. Ну, і це якби зразу підтримувало.
Воїни-афганці, яких запросили на концерт, зізнаються, навіть не могли уявити, що колись на нашій землі буде війна, а Москва стане агресором. Іван Гузак в Афганістані воював рік і 9 місяців. Каже, що його російські товариші по службі також проти братовбивчої війни.
Не можу, повірте мені, будь ласка, я на ще. Жінка каже, що з тобою, Ваня? То вони дуже обіжені, що ми разом були в Афганістані, вони мене вважають. І, бо ми, кажуть, ділилися куском хліба, глотком води ми ділилися. І вони не на що цієї війни, ви знаєте, вони дуже так, я з ними розговарював, зі своїми командирами, начальниками, то вони дуже, вони кажуть, Ваня, навіть слово, вони по-русски казали, слов нет, Ванюша, каже, нет слов.
В День Збройних сил України військовослужбовців не залишили без уваги. Місцеві дітлахи подарували їм малюнки, а волонтери спільно з лісівниками підготували для них подарунки. Олена Гунчак, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Мінсоцполітики України.